Розділ сто тридцять один. Зустріч у кленовій резиденції чотири. Вони на досить довгий час замовкли, побачивши її здивування. Вона раптом почула тихий голос Му Юйчена, який просто пояснив. Лінші виросла з нами. Усі ці роки вона жила за кордоном. Вона на кілька років молодша за тебе. Вона керує філією компанії з розважальних нічних клубів у Франції та вважається досить досвідченим діджеєм. Лінші – дитиноподібна дівчина, з якою легко ладити. Вона така ж дурнувата, як і ти, але її характер більше схожий на хлопчачий, і вона дуже прямолінійна. Її брови піднялися. Вона трохи здивовано подивилася на нього. Му Лінші – розважальний нічний клуб, жінка-діджей? Вона не знала чому, але їй неясно здавалося, що щоразу, коли згадувалася Му Лінші, атмосфера ставала трохи дивною. Але вона була дуже рада зустрітися зі своєю легендарною невісткою. Вчора чи позавчора, коли зателефонували з резиденції Му, вона нечітко почула, як Ван Хуей скаржилася Муїнаню на те, що Лінші не повернеться святкувати Новий рік чи щось таке. Тепер, коли вона знову почула, як вони про неї говорять, їй стало цікавіше. Після вечері Сучен та Джоу Цзімо одразу ж пішли до вітальні. Вони заварили чаю та почали грати в карти. Коли ці нечисленні з них збиралися разом, у них було чимало справ на порядку денному. Зазвичай вони грали в гольф, блукали кінним ранчо, пили чай і грали в карти, ходили до клубу, щоб скоротати час тощо. Спочатку Сяє розмірковувала над тим, чи не прибрати посуд самостійно. Але щойно вона взяла одну миску, чоловік, який пішов заварювати чай, повернувся. «Дозволь мені, ти йди пограй з ними». Коли Сяє побачила, як він прибирає, вона зупинила його. «Якщо ти зробиш це сам, то просидиш до півночі». Він проігнорував її та швидко прибрав сам. Він приніс посуд на кухню. Збентежена Сісяє пішла за ним. Чоловік уже почав мовчки мити посуд. Він раніше чимало випив, тому його надзвичайно гарне обличчя ледь помітно почервоніло.
Коли вона підійшла ближче до нього, то навіть ледь відчула легкий запах алкоголю. Сучен і Джоу Цзімо налили йому чимало випити. Вона стояла позаду нього і спостерігала за ним деякий час, потім налила йому склянку води. «Хочеш спочатку піднятися нагору в душ?» – спитала вона, простягаючи йому склянку води. Він подивився на неї збоку, потім взяв склянку. Він зробив два ковтки, перш ніж сказати своїм глибоким і трохи хрипким голосом. «Я не поспішаю, ще рано. Сьогодні ввечері тобі доведеться трохи старанніше попрацювати. Ми всі випили чимало, тому недобре, якщо ми поїдемо за кермом. Пізніше тобі доведеться кермувати. Ми відправимо їх додому разом, добре?» Вона кивнула і злегка переступила з ноги на ногу. Її світлі руки простягнулися до раковини, і вона опустила голову, щоб тихо помити миски. Після цього вона раптом щось згадала і тихо гукнула до нього. «Містере Му». «Ммм, що таке?» – відповів він, не зупиняючи свою роботу. «Завтра вдень я хочу повернутися до резиденції Шень. Післязавтра я піду з тобою до резиденції Му ввечері напередодні Нового року. Добре?» – сказала Сісяя, потім повільно підняла на нього погляд. І в її очах промайнув натяк надії і навіть передчуття. У будинку Шень завжди було холодно та безрадісно. Коли наставав Новий рік, дідусь відпускав слуг у відпустку, тож там ставало ще безлюдніше. Залишалися лише дідусь Шень Ює та Шень Венна. Раніше вона поверталася додому, щоб відсвяткувати Новий рік, але тепер... Дідусь старий, щороку я поверталася до Шень, щоб святкувати з ним. Сподіваюся, що він зможе пережити кожен Новий рік трохи щасливішим. Насправді він з тих, хто дуже насолоджується метушнею та хвилюванням. Бабуся покинула нас вже кілька років тому, тому йому завжди самотньо. Коли мами не було вдома, він завжди залишався в офісі, щоб працювати понаднормово.
Коли вона це сказала, вона раптово замовкла. Через деякий час вона продовжила. Але щоразу, коли я поверталася, він завжди повертався з офісу дуже швидко. Оскільки в мене зараз є трохи вільного часу, я хочу проводити з ним більше часу. У цю мить вона ніби відчувала себе донькою, яку видали заміж. Насправді, після одного лише дзвінка Шень Венни того дня, вона не могла не визнати, що трохи хвилювалася, проте не знала, як втішити матір. Вона постійно думала про це і вирішила наступного дня повернутися до резиденції Шень і наступного дня влаштувати з ними новорічну сімейну вечерю, перш ніж повернутися до резиденції Му. Новорічні подарунки підготовлені. Завтра я піду з тобою, а наступної ночі повернемось до резиденції Му. Тихо відповів він ніжним тоном. Ти вже вважаєшся просвітленою? Чи це тому, що ти так довго одружена зі мною, що ти тепер знаєш, як сумувати за домом? Чи маю я тобі казати, коли сумую за домом? Сісяє кинула на нього погляд. Щоразу, коли він говорив, здавалося, що він не хоче говорити добрих слів. Муючен мовчки хихикнув. Після того, як чоловік і дружина закінчили прибирати та вийшли з кухні, Сучен та решта запекло боролися. Їм не вистачало одного з чотирьох гравців, тому вони могли грати лише в бій з господарем. Коли вони побачили, як Муючен виходить, Сучен одразу ж сказав: «А Чен, ходімо пограти з нами в карти. Швидше, ми так довго на тебе чекали». Муючен взяв рушник, який йому подала Сісяє, і витер руки, підходячи. Сучен та решта вже почали тасувати та роздавати карти. Дозвольте мені залити для вас горнятку теплого квіткового чаю, щоб ви протверезіли. Коли вона подумала про те, як ці чоловіки випили чимало пляшок віскі, і помітила, як почервоніли їхні обличчя, вона могла лише безпорадно закрити голову руками. Не потрібно, просто сядь. Ти вмієш грати в карти? Муючен потягнув її до стільця. Її тіло рефлекторно заворушилося, а руки вже почали піднімати карти.
Не зовсім, відповіла вона дуже чесно, не відмовляючись сісти поруч із ним. Шахи їй давалися непогано, але в карти вона грала не дуже добре. Однак іноді вона грала з Сунань та Руан Хенгом, тому знала один чи два способи. Але, судячи з їхньої гри, було зрозуміло, що вона з нею не знайома. Місіс, просто вчіться у майстра. Його майстерність просто неземна. Навіть коли майстер Су та майстер Джоу об'єднуються, у кращому випадку вони можуть зіграти внічию. Посміхнувся Амо, кажучи: Чому? Хіба ти раніше не визнавав своєї ролі в допомозі йому? Амо, я помітив, що після такого тривалого спілкування з твоїм майстром Му ти також перейняв його особистість. Щойно Амо закінчив, Сучен подивився на нього, а потім його погляд зупинився на Сісяє. Він скоса подивився на Муючена, зосередившись на розкладанні карт. Він дражнився. А Чен, як щодо того, щоб ти навчив свою дружину кількох рухів? Наступного разу, коли ми прийдемо і програємо на одну людину, ми могли б навіть дозволити Сяє взяти ініціативу на себе. Власне, якщо подумати краще, пізніше, коли ми всі друзі одружимося, як ти, коли ми прийдемо пограти, дружини могли б навіть зібрати стіл. Як тільки Сучен сказав це, навіть Джоу Цзімо підняв свої гарні брови та радісно погодився. Муючен подивився на них двох і посміхнувся. Зачекайте, поки ви одружитеся, перш ніж обговорювати це зі мною. Потім він почав гру, недбало кинувши карту на стіл. Я знав, що ти це скажеш. Краще тобі прийти і провести Новий рік разом. Ми, друзі, не збиралися як слід останні кілька років. Я піду за тобою. Джоу Цзимо граціозно посміхнувся і теж поклав карту.